Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми мали чимало різноманітних подій, ну, зокрема і в міжнародних наших стосунках. Це і виступ Зеленського в Давосі та ряд зустрічей, які там були. Знаєте, якщо чесно, не надихає. Він так і не зрозумів, що риторика двадцять другого року вже не працює. Ну, сам Зе цього усвідомити, напевне, не зможе. Тут давайте не перебільшувати його можливості. А от його спічрайтери, чиїми словами він говорить, а найперше основний міжнародний, там згусток злоби до всіх опонентів і нафталінового ретроградства, ті, напевне, добре розуміли, що вони закладають. А може, так і було задумано ляльководами, щоб сприйняття було, ну, м'яко кажучи, не, не спонукаюче до максимальної підтримки і діалогу. Також дуже важливо те, що прем'єр Британії Ріші Сунак говорив сьогодні після повернення з України в своєму парламенті. Отут ми, до речі, продовжуємо оту дискусію, що ж саме привіз Сунак в Україну, окрім, звичайно, реальної збройної підтримки, за що неймовірна вдячність <clears throat> та великого наганяю за відмову виконувати ті зобов'язання, які були взяті ще на Вільнюському саміті. Звісно, в тому документі, який був підписаний, ні про які гарантії, як це вихваляється наше зе, мови нема взагалі. Я про це буду ще писати, говорили ми це в, на анексії НЕТ з Володимиром Цибульком, буде в нас ще про це більше розмови. Та й, ну, зрештою, не для того переговорну групу по отриманню цих гарантій, як написано в указі президента, очолює головний кріт, щоб ми могли там справжні гарантії отримати. Зараз е, прем'єр відійшов від такого болісного для українців слова «запевнення» і в парламенті Британії кілька разів повторив зобов'язання. Це, ну, нас це сприйняли в деяких провладних виданнях як якесь велетенське досягнення. Знаєте, можеш говорити сто разів халва, солодше від того в роті не стане. На жаль, це небагато дає змін. Ну, але менше з тим. Про всі ті міжнародні речі ми будемо говорити детальніше в окремій програмі. Може завтра, може післязавтра, подивимося, що ще в нас в країні буде витворятися. Тут у нас багато що спонукає до неочікуваних тем. От тему, наприклад, сьогоднішнього дня визначила одна історична паралель і дуже багато порівнянь із темним минулим. От давайте згадаємо, що відбулося саме цього дня рівно десять років тому. Ну, давайте, щоб недовго мучитися, засідання зґвалтованої Януковичем Ради, на якому були ухвалені так звані диктаторські закони. Диктаторські, драконівські, поліцейські їх називали по-різному. Знаєте, А ми ж зараз так затято і бездумно бігаємо по колу, замість того, щоб підніматися по спіралі вгору, як весь нормальний світ, що про це минуле нам варто трошечки згадати побільше, бо тоді і зараз владі дуже праглося перетворити країну на такий собі концтабір. Тоді це робилося під приводом протистоянь. Протистоянь, які були всередині країни, Майдану, який відбувався, в розпалі Революція Гідності, пам'ятаєте, звичайно, це все. Це ще було до великого кровопролиття, яке почалося кривавого Йордану. Ще було до. Але та ж сама влада розказувала про провокації ззовні, там якісь бажання Україну десь там поставити на коліна і все інше. Ну і, відповідно, про провокаторів на Майданах. І ухвалила цілу серію абсолютно диких законів. І сьогодні під приводом, прикриваючись, власне, бо привід то він є насправді, але прикриваючись зовнішньою агресією, ця влада пробує так само встановити авторитарний режим і його так запетинувати, що потім не можна було з нього відкотитися назад. От давайте просто згадаємо, що з того часу у нас відбувається в країні, і що це далеко не прогрес. А коли ми зараз глянемо на деякі речі, то, можливо, можемо говорити про регрес. Просто українці дуже багато з чим, саме через те, що війна, тому що не на часі, як нам кажуть, дуже багато з чим змирилися і це сприйняли. Те, що в чотирнадцятому році викликало таку бурю обурення і таке піднесення в народі, і реально розгортання вже повністю повноправ-, повноцінної е, революції. Але теж маленьке порівняння. От тоді, після того ганебного парнокопитного голосування в Верховній Раді, депутати під тиском суспільства вже двадцять другого січня поскасовували значну кількість із тих драконівських норм, які перед тим проголосували. Дальше решта з них була повністю вже знята з порядку денного вже після втечі Януковича. Нинішня вже влада явно не бажає поступатися у цих своїх прагненнях запровадити в країні явний махровий тоталітаризм. І через закони, і через тотальну брехню, і шляхом сваволі, відродження тітушок, і багато іншої мерзоти, проти якої тоді повстав народ в Україні, і яку зараз якось, знаєте, українці починають заковтувати. А оскільки сьогодні є річниця драконівських чи диктаторських законів, давайте я нагадаю вам їхню суть. Не буде, це не буде перелік законів, тому що там назви стандартні про внесення змін до закону, про адміністративні правопорушення та інше. Я просто наведу вам їх перелік того, про що найбільше тоді було розголосу. Перше, дивовижна норма. Не можна їхати колонами більше п'яти машин. Про що йшлося, тоді пригадуєте, антимайдан відвідував Януковича Межигір'ї. От ввели таку штуку. Чим це закінчилося? Скрізь на вулицях і навіть в Верховній Раді люди ходили, причепивши на спині листок з написом «Я п'ятий, не йди за мною». Владу висміювали, врешті-решт це було скасовано.
Тоді ж була введена автоматична фіксація і покарання за порушення руху. З часом ми якось до цього звиклися, зжилися, але на той момент вона була введена в особливо беззаконній і дикій формі, де фактично неможливо було цього нормально оскаржити. Дальше, в той час, тими законами, <clears throat> було введено жорстке обмеження засобів масової інформації, особливо тих, які були поза реєстрацією. І ще це називали закон проти самвидаву, але реально офіційні медіа додушували, самостійні, незалежні, непідконтрольні, мали за них карати серйозними, дуже серйозними заходами. Що робить сьогоднішня влада? Вони ввели абсолютно махрову цензуру, вони закрили рота і відрізали від більшості споживачів незалежні засоби масової інформації, незалежні телеканали, все решта загнали в цей зомбі-марафон, ввівши повну цензуру. Що, зараз легше, ніж тоді? Ні, зараз гірше, на порядок гірше, ніж тоді. Дальше. Порушення організації мітингів через заборони, е, блокувалися проведення мітинг, судові рішення, пригадуєте, приходили виконавці судові заборонами проводити Майдан і тому подібне, заборони проводити біля установ, біля житла і тому подібне. Влада таким чином пробувала себе захистити, відгородити від людей. Спробуйте сьогодні. Ну, воєнний час. Добре, минеться воєнний час. Ви впевнені, що ви зможете спокійно провести акцію протесту на Банковій на наступний день після того, коли цей воєнний стан буде скасований? Ой, я щось не впевнений. Дуже сильно ця влада готується до того, щоб колись це не можна було зробити. Дальше. Взагалі екзотичний закон – заборонення маскування для неідентифікації особи. Ну, це про балаклави, власне кажучи. Народ теж відповів зневагою і насмішкою. Люди вийшли на майдани і на площі з друшляками і каструлями на головах, з демонстрацією, з заявою «Я не ідентифікований, я приховав свою особистість». Заборона встановлення наметів на мітингах, надання приміщень, отут дуже жорсткі були покарання, надання приміщень, транспорту і іншої допомоги мітингарям. Це те, що стосується бізнесу, підприємців, активних людей, які пробують підтримати акції протесту. Їх зараз вже виловлюють, їх вже зараз додушують під приводом воєнного стану з будь-якими способами, щоб позбавити їх на майбутнє такої можливості. Ну, неповага до суду. Вона і зараз є, е, ці норми, але там вони були введені без права оскарження, протокол спеціальний. Обмеження доступу до інтернет-ресурсів. Знаєте, ця влада поки що не знайшла цього способу, але ви бачили, ви чули, ви читали їхні законопроекти, як вони аж пищать, як їм хочеться цього зробити, повернутися до Януковича, повернутися до того, що робилося тоді. Невиконання вказівок ес бе у. Була тоді така норма порушення. Спробуйте зараз. Навіть якщо ті вказівки, ще раз кажу, вказівки, а не закономірні вимоги. Це є різні речі. От зараз, мені здається, ситуація стала гірша. Теж не в зв'язку з війною.
Протокол про порушення е, міг виписуватися без підпису людини, достатньо було тільки пару зовнішніх свідків і все. По-моєму, зараз це діє. Окремо переписаний з рашистських законодавства закон про екстремістську діяльність та наклепи. Ну, наклепи – це, звичайно, на представників нашої видатної влади. Ви не раз чули, не дійшов в них до кишці поки що, щоби за наклеп садити в тюрму, але як вони аж бісилися, вимагаючи, щоб цих наклепників і там Чорновола і інших по тюрмах засадити, джокери їхні, пригадуєте все. Вони і законопроекти такі подавали. Слава Богу, поки що стрималися. Екстремістська діяльність, у нас зараз екстремістською діяльністю готові назвати все. Також не дуже то ми кудись відійшли в бік від періоду Януковича. Ну, далі, блокування доступу до житла чи інших володінь маєтків. Це щодо регіоналів тоді було. Зараз згадайте, як до вторгнення спробували люди вийти з мітингом, з певним акціями протесту під маєтки, де в резиденціях президентських, які він мав віддати дітям, перебуває Зеленський. Скільки там було поліції? От тоді регіонали за таке пропонували взагалі шість років дати. Участь у груповому порушенні громадського порядку. Ну, це взагалі за будь-які мітинги до двох років. Ну, екзотичне. Це було просто тоді було дуже багато активних футбольних фанатів в революції брали участь, і це заборона відвідувати футбольні матчі. Блокування споруд органів місцевого самоврядування до п'яти років. Інформація про міліцію і суддів. Згадайте, скільки було істерик, коли винесли на суд Божий про те, а хто ж тоді чоловік такий нашої пані Верещук? А він, виявляється, був командиром підрозділу, одного з підрозділів, які були катами Майдану, які підпалили будинок профспілок. Пригадуєте? Ця людина, вісімнадцятий номер списку, зайшла у Верховну Раду за списком СУГ, а сьогоднішній день вона віце-прем'єр в цьому уряді під час війни. Ворог, відвертий ворог. Тому насправді тут теж те саме. Податок з іноземних агентів. Ну, в Україні поки що не ризикують, в Грузії обпеклися, наші подивилися, вирішили, не будемо повторювати поки що російський напрямок, ми їх ліпше купимо. І продаються, на превеликий жаль. Обмеження зйомок з повітря, обмеження продажу дронів. Знаєте, дрони зараз дуже потрібні в Україні для війни. Але ви бачили, як ця влада навіть для війни пробувала це заблокувати. Ви пригадуєте, що зробив отой мерзотник з служби експортного контролю, коли він блокував можливості дронів закупівлі, що робили в Верховній Раді, аж доки їх не дотиснули і не було дуже серйозного вибуху суспільного, от тоді довелося якось їм відступитися. Але які були плани? Вони загрозою для військових, для їхнього життя були готові знизити можливості появи дронів в Україні. Зараз пішло щось діаметрально протилежне, але тут всі ті крайності не до кращого. Ідентифікація сім-картки. Ну, до речі, єдиний законопроект, який е, списаний з західних, а не з московських. Спрощення позбавлення е, депутатської недоторканості. Ну, зараз її вже і немає. Ну, правда, як для кого? Для слуг є.
а для всіх інших немає. Ну і були ще два дуже маніпулятивних, брехливих закони, ідеологічних, про пам'ятники та виправдання там нацизму і все інше. Під ті закони можна було і українську повстанську армію, і ОУН підігнати, і е, червоно-чорний прапор, ну хіба що не синьо-жовтий. От такі історії. От тепер давайте подумаємо, чи не відбулося спроб, а іноді успішних спроб, протягнути ті норми при Зеленському? А мені здається, їх було дуже багато. І ми сьогодні, якби прочитати саме оті норми, про які я згадав, я їх дуже побіжно пройшовся по них, а там всього-навсього більшості з них, крім кількох, які я згадав про ув'язнення, там просто збільшувалася адміністративна відповідальність, трошки посилювалася. На сьогоднішній день по більшості з них уже набагато гірші санкції передбачені. Тобто ми скотилися зараз в гіршу ситуацію, ніж були тоді шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. А тепер давайте вернемося до недавніх зовсім подій. Закон про мобілізацію, який внесли в Раду. Мобілізація необхідна. Необхідно замінити, звільнити військових, які вже по два роки на фронті. Це треба зробити. Зеленський до цього ставиться абсолютно зневажливо і байдуже, але на фоні цього закон наповнили нормами на зразок тих самих диктаторських законів. Власне кажучи, це закон про концтабір в Україні, про обмеження для людей, про покарання, про блокування абсолютно антиконституційними нормами. Ну, поки що піднявся розголос, піднявся шум, не ухвалили цих норм. Та вони взагалі не збираються норми про мобілізацію робити, їм мобілізація не потрібна, їм потрібно полякати людей, щоб потім люди легше йшли на будь-які варіанти тиску з владою. От це було те, що я вам просто трошки нагадав, щоб освіжити нашу пам'ять. А тепер переходимо от буквально в сьогоднішній день. От тільки кількох голосів забракло, щоб ухвалити ще один, знову диктаторський закон про адміністративну відповідальність за порушення вимог або невиконання деяких заходів правового режиму воєнного стану. Експерти його вже оцінили і сказали: слухайте, ті норми не є ні адекватними, ні актуальними сьогодні. Вони могли мати реальне значення <clears throat> по всій території України тоді, в перші, перші тижні, в перший місяць війни, вже після того в цьому не було потреби, і тому ніхто того тоді не ухвалював, тоді не вносив їх в Верховну Раду. Зрозуміло, що в тому потреби нема. Зараз влада просуває це не задля питань безпеки, національної безпеки і оборони. Вона їх заповнює вже для того, тому що відчуває, що якщо ще під час дії воєнного стану почнуться якісь перемир'я, почнуться якісь зрадницькі переговори, то можуть почати виникнути дуже серйозні акції протесту проти цієї влади. І саме через страх не перед ворогом, не перед його диверсантами, а саме через страх перед своїми людьми появляються оці норми в цьому законі. Їх, ну ще раз кажу, експерти і багато депутатів назвали відверто драконівськими.
Аж занадто явні там аналогії з дві тисячі чотирнадцятим роком. Ну, поки що цей закон не пройшов, але ще нічого не закінчено. Повторне голосування, повторне друге читання буде. І там, знаєте, от так він не набрав голосів, а коли на повторне друге читання Стефанчук поставив, раптом оті підозрілі двісті двадцять шість голосів. А тепер простенький висновок. Знаєте, чому заборонено журналістам бути в Верховній Раді з телекамерами в ложі преси? Ніби ж здається, ну що, Київ захищений, проблем нема. А вся справа в тому, що саме таким способом фіксуються випадки, потім же ж результати поіменного голосування є, і фіксуються випадки фальсифікації через голосування за відсутніх. Це було <coughs> при слугах, вони по цьому погоріли, на цьому погорів вже Стефанчук, і тому зараз немає можливості, щоб це перевірити. Я думаю, що цих двісті двадцять шість голосів добавили в автоматичному режимі когось з тих, кого насправді в залі не було і хто не голосував. Тому що від диктаторських законів ця влада відмовлятися не хоче. І сьогодні був ще один дуже контроверсійний закон про створення єдиного реєстру військовозобов'язаних і спрощеної системи отримання уча-, статусу учасника бойових дій. От знаєте, тут були, ну, дійсно відверто брудні маніпуляції, тому що військові вимагали, ну, слухайте, у нас досі з двадцять тільки відсотків учасників реальних бойових дій мають цей статус. Просто сім кіл в пекло, щоб це отримати. На вимоги військових відгукнувся Порошенко, вніс відповідний законопроект <clears throat> про цифровізацію і автоматизацію отримання статусу О Б Д. Слуги влада абсолютно це все ігнорували, доки нарешті не сказали, ну добре, в нас буде компроміс, ми вводимо по спрощену систему О Б Д, але натомість ми проводимо закон про єдиний реєстр військовозобов'язаних, в якому буде об'єднання його з реєстром виборців, об'єднання його з реєстром боржників, інформація про всі дії, про всі банківські операції людей, інформація про е, родичів аж до немовлят. І головне, що це все буде робитися без згоди громадян, що напряму заперечується законом про персональні дані їх зберігання. І це все ще й має зберігатися секретна і персональна інформація в хмарних сховищах нерезидентів України, поза Україною. Ми, до речі, будемо першою в такому світі державою, яка раптом вирішить зберігати секретну інформацію поза своєю територією у своїх нерезидентів. Отака історія цікава. Слава Богу, Є С вдалося збити частину оцих бандитських абсолютно е, поправок. Але не слід розслаблюватися, бо в нас спікером Стефанчук. Згадайте, перший день роботи Стефанчука, перша година, коли зняв Разумкова і поставили його, він в першу ж годину своєї роботи фальсифікував е, результати голосування тоді в тому так званому законопроекті про олігархів. Тому я не здивуюся, якщо раптом збиті, зняті драконівські норми знову відновляться, тому що порушувати Конституцію і регламент – це є для цієї влади нормальне.
Ну і вже поза темою диктаторських законів ми мали сьогодні ще знову чергову епопею з Безуглою. Так вона вийшла з фракції «Слуг» чи ні? Знаєте, насправді, по-моєму, вже ніхто нікуди не йде. Відвели увагу суспільства від ситуації навколо мобілізації, від зневаги до військових з боку Зеленського, від того, що Зеленський самоусунувся від цих питань, яких він зобов'язаний займатися, і тепер можна вже Безуглу назад вертати. Вона відвела увагу, вона відвернула. Вона ж і далі перебуває з фракції «Слуг». От я сьогодні спеціально перевірив поіменне голосування. Вона підтримує оті всі нові диктаторські закони, які слуги відстоюють за наказом з Банкової. Вона далі виявляє вірність Зеленському Єрмаку. Вона далі поплюжить Залужного і пробує влаштувати провокації Порошенку. Це все ситуації сьогоднішнього конкретного дня. Пані Безугла як працювала на Банкову, так і працює. Нею трошечки відволікли нам всім увагу. І все. Ну, може, якийсь момент її там виведуть з фракції, заведуть, виведуть, заведуть. Знаєте, уже ніхто реально насправді нікуди не йде. А оті всі рухи в цьому ляльковому театрі нас не дуже сильно цікавлять. Бо це все був <clears throat> цирк для убогих. А тепер давайте ще вернемося знову трошечки до ситуацій, пов'язаних із отим, що було при Януковичі. От дві аналогії з темними часами. Тітушки. Тітушки взагалі були придумані не під час Революції Гідності владою Януковича. Їх придумали і запустили проти мітингів опозиції в травні, якщо я не помиляюсь, так, в травні місяці дві тисячі тринадцятого року за наказом міністра внутрішніх справ Захарченка за рекомендаціями його консультанта деякого Петрова. Хто зараз цей Петров? Він зараз ключовий радник Банкової з брудних, медійних і хамських, хуліганських, бандитських технологій. Пригадуєте, Петров, Іванов, Ісландія, який раптом Нацрада з питань телебачення, радіомовлення дає офіційний статус, реєстрацію, все інше. От такі історії. Люди, які тітушок вводили при Януковичі, які їх розкручували цю ідею, які потім, ті ж тітушки, потім вбивцями стали, закатовані, ви пригадуєте, серед Небесної Сотні є люди, які були вбиті не поліцією, не ВВшниками, не снайперами, а тітушнею були вбиті. От люди, які це придумували і робили, вони сьогодні знову присилають тітушок. Були до мене, пригадуєте історію. А зараз, а зараз проти журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, до нього додому, де він має відстрочку від армії. Один його брат перебуває на фронті на передовій, а в нього відстрочка, тому що він доглядає за матір'ю з важкою формою онкологічного захворювання.
Коли його не було вдома, до його дому вривалися, добивалися тітушня, яку тягнули в якусь камуфляж, які, правда, вперше якісь військові, які, як називається, вони в ротацію приїхали і прийшли воювати проти того, хто їх рятував від розкрадачів. Вони не до Лещенка, вони не до Петрова, який обзиває військових і принижує, вони до Юрія Ніколова раптом появилися. Ну, слухайте, вони ховають обличчя, все, обклеюють двері, обгаджують все навколо. Це ж ті ж самі люди, які на мене нападали, так само все обклеювали, обгаджували. Я ж це все пам'ятаю. От зараз тітушню витягнули проти критика влади, тому що Юрій Ніколов, мало того, що викривав ситуацію в Міністерстві оборони, він ще й посмів покритикувати наше ясне сонечко Володимира Зеленського. От маємо ще одну аналогію з ситуацією, яка закінчилася тоді в чотирнадцятому році, самі пригадуєте як, вибухом революції, Небесною сотнею, втечею тодішньої влади і тоді спалахом, нападом і початком війни. А давайте згадаємо, що ще було в арсеналі Януковича і проти чого тоді повстала Україна. Так, були арешти і переслідування за політичними мотивами. Нині, до речі, сидять противники режиму, ну, найперше Червінський, в першу чергу, а проти дуже багатьох, я так думаю, що за порадами з Москви, або ж від Портнова, або напряму з Москви, сфабриковані карні провадження. От дуже хотілося їм дотягнутися ще й до Порошенка, тільки зуби обламали. Перше, Порошенко виявився єдиним посадовцем такого рівня, ну, президентом, взагалі просто високопосадовцем, за яким чотири роки шукали хоч якусь корупцію і нічого не знайшли. Пробували сфабрикувати в прив'язці до Байдена, пригадуєте оту справу, оту, про яку в нас був окремий запис, там жму руку обнімаю, пробували це розкрутити. І на цьому обламалися, тепер мусять самі ж проти своїх карні справ відкривати за ті епізоди. Не вдалося нічого зробити. Плюс в світі за нього достатньо серйозно стоять, плюс його юридичні можливості достатньо серйозні. То тоді задіяли інші методи Януковича. При Януковичі було це, ну, при Зеленському цього ніколи не припиняли, ну, але, слухайте, команда Зеленського, ну, це ж молодіжка партії регіонів в основній масі. Хтось був формальними, хтось в саунах їх розважав, хтось з ними гроші робив, всякі інші речі. От вирішили пообріхувати і розігнати знову через зацьковану цензурою або ж продажну пресу. Ну, все так само, як під Януковичем було. І почалася історія з абсолютною знову брехнею. Тут, до речі, на мій погляд, треба виловлювати якусь певну симптоматику. Вони не можуть зачепити серйозніше Порошенка, але їм треба його хоча б якимось чином дискредитувати. А все виходить навпаки. Внаслідок їхніх дій, в тому числі, і отого замовчування його, і спробу створити інформаційний вакуум, насправді його рейтинг довіри, поки що електоральні рейтинги не йде мова, рейтинг довіри йде вгору, а антирейтинг спадає. От минулого тижня Вони вигадали брехливу соціологію через компанію, яка не є соціологічною, розкручували через якогось там прокура, чи як його там, я вже й забувся, майже фейкову істоту, розкручували через напівфейкові посилання і тому подібне, стопроцентну абсолютно брехню із просто звичайним оббиванням бруду. Видно, не дуже спрацювало, але вони вирішили за методом не насиченістю атаки, тому що не можуть, немає чим, не масовістю атаки, тому що ну, не працює навпаки, а методичністю атак. Кожного тижня, жодного тижня без брехні. Отже, минулого тижня було звину... ну, обливання брудом, там звинувачення не було жодного, обливання брудом Порошенка і, мовляв, народ його вважає шкідливим для України. Немає такої соціології, не існує. Вчора через такого ви пригадуєте його, тому що того першого ніхто не знав, а цього ви знаєте. Валентин Гладких. Отакий, знаєте, рос-, типовий рос-, рашистський, е, брудний, чи білоруський навіть швидше. От він на Азарьонка мені дуже схожий. Верещить щось, хамить, дикі речі розказує. От зараз через нього запустили абсолютно стопроцентну брехню. Вона зводиться до чого? Що, бачите, Порошенко купив військові облігації за донати українців. Ну, це є стопроцентна брехня, стопроцентно брехливе звинувачення. Я дуже надіюся, що за це принаймні Гладкіха цього потягнуть до криміналу, тому що, перше, це є дійсно е, поплюження ділової репутації, в тому числі фонду, а не тільки приватної особи. А друге, він заговорився до того, що він фактично дискредитує воєнні облігації України. Нагадую, це те, що Зеленський, Шмигаль закликали їх українців купувати. Він дозволив собі дискредитувати цей один з напрямків поповнення нашого воєнного бюджету, держави бюджету. А це вже справа для ес бе у. Ні, я розумію, ес бе у не прийде до нього, а мало би прийти. Але колись за це відповісти доведеться. Ну, я, правда, думаю, до того часу Валентин Гладких втече до себе в Росію, тому що я цього не знав. Мої колеги знайшли, що, виявляється, він якийсь там родич генерала російських спецслужб Вячеслава Гладких, найманця, який за якого в Сирії в шістнадцятому році там вдячний сирійський народ відправив на концерт до Кобзона. Отже, в чому вся суть? Що запустив цей Гладких, оцей завсідник, колишній представник пулу медведчуківців, потім Наталії Мосійчук і інших на каналах Коломойського Медведчука без перерви, який обливав брудом Порошенка і вихваляв Зеленського. Ну, це в нього професія така, це, знаєте, це продажно за гроші. Отже, він заявляє, що Петро Порошенко, який купив саме не як фізична особа, а як фонд Порошенка, купив військові облігації, що він їх купив за донати українських громадян, і ці облігації, потім прибуток з них буде його особистим прибутком. Значить, в чому суть брехні? Суть брехні в тому, що кожен закупівля для армії, яка відбувається з боку Порошенка, відбувається від двох структур. Донати приймає не фонд Порошенка. Донати, ви це все прекрасно знаєте, приймає тільки виключно волонтерська ініціатива, громадська організація «Справа громад» з дуже чітким, жорсткою звітністю за кожну копійку. Фонд Порошенка – це є фонд сім'ї Порошенків, куди вкладаються гроші тільки самого Петра Порошенка і, відповідно, його бізнесу. Жодних донатів фонд Порошенка не приймає. І це є достатня підстава, щоб зараз один раз дати дуже жорстко в судовий спосіб по руках е, брехливцям Банкової, щоб це не повторювалося. І не тільки їм, тому що насправді, ну, ще раз кажу, вони запустили систему не миттям, так катанням. Зараз е, щотижня буде появлятися якась чергова, абсолютно тупа, примітивна брехня, але вона має привчити всіх, що, мовляв, воно ж, мабуть, якщо всі говорять, значить це може і правда. Річ ця в тому, що це ж моментально, так як і в попередній раз, це ж організована кампанія, там запускають через якогось невідомого нікому маргінала, запускають якусь псевдоінформацію і пішли. Давайте список гляну. «Комсомольська правда в Україні», «Апостроф», «Українські новини», «Фокус», «Стопкор», «Главред», «Уніан» Коломойський, «Волині новинські новини», це Паліца, двадцять четвертий канал, це Садовий, окреме вітання, продатися так треба було і принизитися, «Гордон», «Знай.УА». Це всі ті, хто працюють. А, ну і ще телеграм-канал «Інсайдер», «Україна онлайн», «Україна двадцять чотири на сім». Оце всі ті, хто продають свої або вже продажні банкові, або ті, які продають свої сторінки і свій контент для розпуску абсолютно брехливих інформацій. От мені здається, для того, щоб десь в чомусь зупинити просування Януковичівщини, треба нарешті на це почати реагувати. І ми почали з Януковича, драконівські закони, ми ним закінчуємо. Головна редакторка профільного видання «Детектор Медіа», я маю до неї своїх море претензій, але то таке, Наталія Лігачова вважає, що в Україні сформована інформаційна армія для війни з внутрішніми опонентами чинної влади або її критиками. І Лігачова порівнює нинішню ситуацію в медіа з часами Януковича і каже, що це ті самі люди і роблять. Отака історія. Слава Україні!